Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як важливо піклуватися про інших. Я вам розповім казку про туман. Послухайте. Пізно ввечері, далеко за лісом, сумував туман. Йому було самотньо, в нього нікого не було, так трапляється інколи. Як сумно, як сумно одному, скиглив туман. Туман розірвався на безліч клубочків, вийшла ціла сила-силенна легких молочно-білих кульок. Це було дуже красиво та анітрохи не весело. Адже кульки просто висіли в повітрі, і ніхто ними не грався. Потім туман зібрав всі свої клубочки разом, злетів невисоко над землею і розтягся в чудове пухнасте покривало. Вийшов летючий килим, але сум все одно залишився, тому що ніхто нікуди не збирався летіти на цьому чарівному килимі. І тоді туман вирішив, що йому просто необхідно мати друга, інакше він випарується від суму, а це набагато гірше, ніж випаруватися від сонця. Зникнути від сонця туману не страшно, адже він і так має танути на світанку і не з'являтись до вечора. Але зникнути, станути від суму – це дуже, дуже прикро. Туман знову зітхнув, поглянув навколо і побачив стежку. Стежка вилася спочатку через луг, що поріс невисокою травою, а потім поринала в ліс. «Стежко», – покликав туман м'яким голосом, «стежко, я дуже самотній, стань моїм другом». «Твоїм другом?» – відгукнулась стежка. «А як ми будемо дружити?» «Ми будемо чудово дружити», – відповів туман. «І ти, і я, ми знаємо багато цікавого. Я тому, що можу піднятись над землею, все роздивитись, а ти тому, що біжиш далеко через луг, через ліс і теж багато бачиш. От ми й будемо розповідати одне одному різні цікавинки». «Це було б добре», – погодилась стежка, «тільки я дуже довга, тому один мій кінець тебе прекрасно чує, а другий далекий ледве розрізняє слова». «Це нічого», – заперечив туман. «Дивися», він витягнувся в довгу білу стрічку і поплив над стежкою. Дуже скоро пелена густого білого туману охопила всю стежку від кінця до кінця. «Ось», – сказав туман, – «тепер ти вся можеш мене бачити і чути». «Точно», – підтвердила стежка. «Я тебе чудово бачу і чую. Правда, ти такий густий, що крім тебе я взагалі нічого і нікого не бачу. Це дуже неприємно, але оскільки ми друзі, я потерплю. Давай розповідай цікаві історії. Ти перший». Але тільки-но туман зібрався почати свою оповідь, як почався здивований і незадоволений голос. Людський. Це був лісник, який повертався з міста в свою лісову хижку. «Нічого не розумію», – гарчав старий лісник. Ішов по знайомій стежці і раптом заблукав. Туман спереду, туман ззаду.
Що за напасть, нічого не бачу. Де ж стежка? Ну де ж стежка? Ой, захвилювалась стежка, милий тумане, адже мене через тебе зовсім не видно. Я не подумала про це, а як же без мене дідусь лісник знайде свій будиночок? Пробач мені, тумане, та ми не можемо бути друзями. Іди, будь ласка. Я розумію, сумно сказав туман. Біла пишна стрічка швидко згорнулася, стежка знову стала помітною, а туман обернувся колишньою білою хмаринкою. Зовсім засумував туман. Аж раптом бачить, неподалік щось біліє. Туман придивився, та було темно і погано видно, бо вже споночило. Цікаво, думав туман, хтось білий, і я білий. Може, ми зуміємо подружитися? Туман тихо поплив до того, хто білів. Виявилося, що це берези. Цілий березовий гай. Листя беріз губилося в темряві, а кора стовбурів здавалась в місячному світлі ще білішою. Милі берези, несміливо промовив туман, ви такі гарні, а я такий самотній. Станьте моїми друзями, будь ласка. Ми б раді, але, ми б раді, але, прошепотіли берези по черзі. Ми б раді, закінчила найгарніша береза, але ми гарні. Ти теж так вважаєш? Звичайно, підтвердив туман. Ви дуже гарні, ви прекрасні, але хіба ваша краса заважає нам дружити? Так, сказала найгарніша береза, заважає. Як ми будемо дружити? Якщо ми пустимо тебе в наш гай, ми немов би зникнемо, ти білий, і ми білі, і ніхто не зможе нами милуватися. А навіщо тоді наша краса? Але, спробував заперечити туман, зараз ніч, для кого ваша краса? Як, захвилювались берези, а сови, а нічні квіти, а вітер нічний, а ніч сама, запитала найкрасивіша береза й додала. Ні, тумане, не ображайся, але нам не можна дружити. Іди, будь ласка. І поплив сумний туман знову шукати друга. Раптом бачить в траві щось маленьке біле, як клаптик туману, тільки з довгими вухами й коротеньким хвостиком. Ну, вже з цим маленьким пухнастим клубочком я обов'язково подружуся, вирішив туман. Він підкрався до вуханя, обережно, немов пухнастою шапкою, накрив його і запитав: Ти хто? Заєць, швидко відповів той. А ти? І додав: Я тебе боюся. Заєць, ну звичайно, ти заєць, тепер я бачу, а я туман, м'яко відповів він. Ти мене не бійся, я хочу з тобою дружити. Згоден, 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 я на все згоден, тому що боюся. Ранком затоваришуємо. Ні-ні, захвилювався туман. Не ранком, зараз, вранці я розтану, я взагалі можу існувати тільки вночі. А я вночі боюся. Так боюся, що мене, вважайте, майже немає. Виходить, дружити з тобою я не можу, випалив заєць. Вибач, я додому, стрибнув вбік і не видно його, а туман знову один.
Ну чому я такий нещасний, заплакав туман. А сльози туману люди росою називають, що ніхто зі мною не дружить, чому я нікому не потрібен. Але недовго плакав туман. Незабаром почув гучне лопотіння сильних крил, клацання міцного дзьоба, сердите згукування. Потім побачив жовті-прижовті яскраві круглі очі. Чи сердиті ті очі, чи добрі, одразу не скажеш. Птах опустився на гілку старої ялини. Плачеш? Чи то глумливо, чи то співчутливо запитала сова й додала: Ну й дурень. Чому дурень? Зітхнув туман. Тому що нерозумно те, що ти говориш, я нікому не потрібен. Так не буває. Не буває, щоб хтось не був потрібний хоча б комусь одному на світі, спокійно сказала сова. Ти точно це знаєш? З надією запитав туман. Я сова, блимнули жовті очі. Чи можу я щось знати, не точно. І ти знаєш, кому необхідний я, ти допоможеш нам стати друзями? Знаю, допоможу, повільно відповіла сова і, помовчавши, додала. Шкода, шкода, звичайно, що ти не сам його знайшов. Ну, але нехай, лети за мною. Сова розправила сильні м'які крила й полетіла не високо й не швидко, а туман слухняно плив за нею. Недовгий був їхній шлях. Ось і невелике озеро, що поросло по берегах зеленою осокою. Почулися тихі звуки, скаржиться хтось, зітхає, ремствує. Сово, покликав туман, послухай, це озеро жаліється. Он як, спокійно сказала сова, начебто сама й не чула, і спустилася на гілку старого дерева, що росло біля озера. Туман оточив озеро, а сова запитала: чому ти зітхаєш, озеро? Ох, лихо, лихо в мене, захвилювалось озеро, я зараз вийду з берегів від сліз. Ти плачеш? Запитала сова. Ти плачеш, зітхнув туман. Ні, відповіло озеро, не я, плачуть мої риби, які в мені живуть. Вони не можуть заснути, занадто яскраво світять зірки. Світло зірок відбивається в моїй воді, стає ще яскравішим, сліпить риб, не дає їм спати. Ось вони й плачуть, і стільки сліз наплакали, що сльози їхні в берегах стримати не можу. Ох, захвилювалось озеро, й саме ледве не заплакало. Шкода мені бідних моїх риб. Ось як, байдуже промовила сова і відлетіла. А туман завис над озером і вкрив його щільним пухнастим килимом ковдрою. Яскраві промені прекрасних, але безтурботних зірок тонули, губилися в клубах туману і не заважали спати рибам. Спасибі тобі, сказало озеро туману, спасибі, ти врятував моїх риб і мене. Ти тепер мій друг. Та ні, зніяковів туман, це тобі дякую. Мені, зчудувалось озеро, за що? За те, що я тобі потрібен, відповів туман. Тепер, коли ти побачиш над озером білі клуби туману, зрозумієш, що все гаразд. Риби сплять, а двоє друзів, туман і озеро, про щось розмовляють або мовчать, але вдвох. Можливо, серйозні вчені назвуть цю історію казкою, вигадкою. Можливо, скажуть вони, туман зовсім не тому стелиться над озером. Можливо, але це не страшно. Я розповіла те, про що довідалась від озера, туману та сови.